Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і вітаю вас на нашому каналі Pipl. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Dahua, це Dahua Bullet D1. І зараз ми розглянемо, чому вона настільки особлива. Погнали! Компанія Dahua нам представляє круту новинку. Дана камера у нас іде Active Deterrence, тобто вона має функції вбудованого штучного інтелекту. А найголовніше, що майже не в одного виробника, їх можна лише на пальцях перелічити, немає підтримки Wi-Fi 6, а дана камера її підтримує. І зараз по нашій традиції ми з вами її розпакуємо, переглянемо комплектацію, переглянемо технічні характеристики, підключимо та подивимось, які в неї круті фішки та плюшечки, які нам допоможуть ще більше тримати в безпеці наш об'єкт. Переходимо до розпаковки. Обережно її відкриємо. Це у нас нова камера, ми ще її ні разу не відкривали. Так, є. Ух. Так, бачимо, що в комплекті у нас іде блок живлення на 12 вольт. 12 вольт 1 ампер. Давайте одразу переглянемо довжину кабелю, тому що багато хто запитує, яка довжина кабелю таких камер. Чи докупляти їм дріт, збільшувати на даних блоках живлення, чи купляти окремо ще, щоб збільшити. І давайте перевіримо. Зазвичай в таких камерах дріт іде десь близько до 3 метрів. Тому давайте перевіряти разом. Раз, два, три. 3 метри. Більш ніж достатньо для того, щоб під'єднати до найближчої розетки 220. Якщо вам недостатньо цього, ви можете завжди збільшувати за допомогою роз'ємів DC Папа Мама. Або якщо у вас є, може, безперебійний блок живлення, ПСУшка якась, то вже можете окремо з неї тягнути, як вам буде зручно. Так, можемо побачити саму камеру. Дуже прикольно виглядає. <laughs> Прикольно, як в м'ясорубці. <laughs> Така закрутка, звісно. Ну, прикольно. Так, сама камерка, бачимо, у нас має достатньо гарний вигляд. Bullet формат. Ну, це, звісно, цей гвинт, <laughs> це прикол. Так, не тікай від мене.
Бачимо, у нас іде гермовод для захисту наших контактів і роз'ємів. І також невеличкий ось такий от зіпчик для того, щоб можна було їх змонтувати. Як завжди. О, навіть трафарет є для монтажу, все супер, все на кращих традиціях. Так, це що у нас таке? QR-код для завантаження мануалу. І ще мануал до підключення до мобільного застосунку. Як завжди, куча макулатури. Розпаковку ми зробили і давайте перейдемо до візуального огляду. Давайте глянемо, що у нас є на ній, що у нас доступно в видимості, те, що ми бачимо. Давайте переглянемо, що дана камера у нас підтримує динамік. Тобто це вже означає, що в неї є двосторонній зв'язок і в неї є вбудований мікрофон. Це вже є супер. Бачимо, ось тут у нас є лючок. Це лючок для того, щоб ми могли сюди засунути SD-карточку, і камера у нас могла вести запис на себе. Класно те, що ця камера підтримує у нас SD-карту до 256 ГБ. Цього більш ніж достатньо для того, щоб більше одного місяця вести активний запис по детектору руху і по тим функціям, які ви налаштовуєте, які вам будуть потрібні. Давайте так відірвемо цю плівочку. Бачимо, що у нас тут є теж підсвітка, як і кольорова, так і ІК підсвітка. Підсвітка у нас що LED, що ІК працює до 30 метрів на даній камері. Цього більш ніж достатньо, щоб захистити периметр свого будинку, вашого об'єкту, з головою вистачить. Але ще є дуже класна плюшка, підтримує у нас стробоскоп. Тобто, якщо у вас в зону дії попаде якийсь зловмисник, дана камера у нас вімкне червоний і синій ліхтарик. І буде, як поліція робити віу-віу, налякає злодія, він зразу зрозуміє, що його побачили, а ще й красні та сині проблискові маячки його дуже сильно можуть налякати. Та ще й звук вона може зробити віу-віу. Бачимо, що у нас тут дуже прикольний кронштейн. Він у нас по принципу, звісно, не знаю, ну, дуже зручно монтувати зазвичай, що заліз і не потрібно викруткою крутити, а просто відкрутив, виставив як потрібно, покрутив її та закрутив рукою. Я ж кажу, принцип як на м'ясорубки. Просто до столу прикрутив та й крутиш собі. Ну і тут те же саме, прикрутив та й використовуєш. Ще раз хочу наголосити, що це у нас камера йде на 5 мегапікселів, тобто вона підтримує у нас відеопотік в 5 МП, 25 кадрів на секунду.
Що у нас є можливість підключення по дроту по 12 вольтам. PoE немає, але в даній камері великим її суттєвим плюсом є те, що вона підтримує Wi-Fi 6, що забезпечить вам ще більшу, скороснішу передачу відеоданих. Також наголошую, що дана камера підтримує функцію Active Deterrence, тобто вона може у нас за допомогою штучного інтелекту розпізнавати об'єкт по визначенню, тобто це у нас автомобіль або людина, і не давати вам хибні спрацювання. І у нас, в принципі, по технічним характеристикам розпаковці все. Перейдемо до підключення. Хочу подивитися, як працюють ці у нас проблискові маячки, як вона робить у нас view-view. Тому поїхали далі. Ну що ж, шановні, перейдемо до підключення та побачимо, як вона робить у нас view-view. Так, під'єднуємо 12 вольт. Будемо підключати її за допомогою Wi-Fi, Ethernet не будемо чіпати. Чекаємо, поки вона прогрузиться. Бачимо, що індикатор спереді у нас почав блимати зеленим кольором, тому можемо приступати до додавання. Яка ти молодець. І ще й попередила, що в неї все добре. Звуковим таким мелодичним сигналом. Все, впевнили, що камера у нас прогрузилась, і тому заходимо в додаток DMSS і додаємо її. Натискаємо, зараз хвилиночку, сканувати QR-код. Ха, а де тут QR-код? Опача. Не хвилюйтесь, він є. Ось він. Скануємо QR-код. Пів. Вибираємо, що це у нас підключення по Wi-Fi. Скануємо далі. Так. Каже, підготуйте прилад. Ми його вже підготували, живлення дали. Індикація у нас блимає, звуковий сигнал вона дала. Натискаємо далі. Так, Wi-Fi у нас повинен бути 2,4 ГГц і вводимо від нього пароль. П'ятерочку, на жаль, не підтримує, але зато 2,4 на шостому Wi-Fi дасть вам круту швидкість передачі даних. Та чекаємо декілька хвилин, поки камера додасться до мобільного додатку. Бжих. Пш. Все, 100%, дуже швидко. Так, натискаємо далі. Бачимо, зображення появилось, ми бачимо мою руку та софіти, наче які мене підсвічують. Так, відобразити зображення 180 градусів не потрібно, бо я її встановлюю правильно. І налаштування часу у нас все правильно. І натискаємо початок роботи.
Так, все, бачимо, камера у нас прогрузилася. І давайте переглянемо функціонал. Давайте глянемо індикатор попередження, наше VU-VU, яке я хотів подивитися. Натискаємо і бачимо, у нас стробоскоп. А давайте ще VU-VU. А ще знаєте, що прикольно? Можна вечірку устроїти. Можна так увімкнути, вона буде робити ту-ду-ду-ду-ду-ду стробоскопом і в дворі в себе влаштувати ось таку круту вечірку. І додаємо звучок ще. Так, побачили, прикольно працює? Прикольно, мені дуже подобається. Аж самому захотілося її поставити, але куди її поставити? Це вже велике питання. Так, що ми ще тут бачимо? У нас є функції двостороннього зв'язку, можемо змінювати якість зображення, відображення, якщо у нас не тягне інтернет. У нас зараз 3К стоїть, це 5 мегапікселів в даній камері. Записи можемо переглядати, коли встановимо сюди SD-карту і налаштуємо її. Events нема подій, тобто вона нас ще не попереджала ні про що. І давайте зайдемо на налаштування, переглянемо. Так, повідомлення. Це налаштування у нас push-повідомлень, тобто, якщо ми натиснемо повідомлення, камера нам буде присилати в той період, який ми налаштуємо, повідомлення про якусь подію. Підказка про пристрій не в мережі, це або у нас зникне 220, або інтернет-мережа. Нас мобільний додаток попередить, що камера у нас втратила зв'язок зі своїм сервером. Таким способом можна визначати також в наші часи блекауту, чи у вас є електроенергія, чи немає. Так, що у нас далі? Мережа Wi-Fi, це і так зрозуміло. AI, налаштування правил AI, тобто яка у нас повинна бути детекція, зона виявлення, чутливість, період, це все теж налаштовується. Підключення AI, тобто чи у нас буде сирена з каналу сигналізації працювати, пов'язати сигнал тривоги зі світлом, щоб у нас VOV наша спрацювала. І вікно виявлення цілі. Можемо налаштовувати зображення також, якщо нам потрібно, можна VDR настроювати, можемо намалювати маску конфіденційності, якщо, наприклад, не бажано, щоб ми бачили якусь точку або хтось, коли буде підключатися до цієї камери.
Налаштування нічного бачення можемо налаштовувати. У нас зараз включено розумне, тобто дана камера у нас буде сама розуміти, який тип підсвічення і коли її вмикати, наскільки яскраво вмикати LED-підсвічення, якщо це потрібно. Це все вона може робити інтуїтивно. Або можете виставити той режим, який вам більше підходить під ваш об'єкт. Запис налаштування, налаштування постановки на охорону, тобто щоб камера в автоматичному режимі у нас ставала на захист периметру, і тоді ви зможете в автоматичному режимі отримувати пуш-повідомлення, коли вам буде потрібно. Розділ ще, тут теж налаштування гучності мікрофона, налаштування гучності динаміка. Чи потрібно, щоб бачили світлодіодну індикацію цю зелененьку, яка відображається. Можемо налаштовувати тип відео PAL NTSC, якщо нам потрібно, RTSP через TLS, якщо нам потрібен такий протокол шифрування, шумозаглушення аудіо, чи потрібен нам цей фільтр для того, щоб у нас був чистіший звук. Ну і тому подібне. Бачимо примітивні, але достатньо класні налаштування для такої дешевої камери. В принципі, у нас по налаштуванню все. Можемо побачити трошки картинку, на жаль. Вона не повністю нам не передасть те, що нам потрібно зараз, бо ми в приміщенні. Тому, якщо ви хочете, щоб ми зняли, як ця камера показує на вулиці, приклад зйомки, пишіть це обов'язково в коментарях. Ну що ж, друзі, на завершення скажу, що дуже крута камера. Ми побачили, що вона має дуже легкий принцип монтажу, те, що тут є дуже зручний кронштейн, це прям ноу-хау. Я такого ніде не бачив, що просто поставив, открутив усю рукою просто гвинт і все. Встановив, виставив собі дуже зручно, не потрібно лізти ніякими викрутками, туди цілитися, то не може не попасти, бо в мене може зріння там бути мінус 8 або плюс 10. Ну, коротше, ви зрозуміли. Прикольні функції, Wi-Fi 6 за такі гроші, це взагалі прям ноу-хау теж. Дуже круті функції, функції захисту периметру, функція штучного інтелекту Active Deterrence, яка рідко зустрічається в такому ціновому діапазоні камер. Функція VIU з кольоровим стробоскопом, червоне та синє кольори, які будуть відлякувати зловмисників. Ну і також ви можете вмикати звук для того, щоб налякати вашого зловмисника. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково пишіть коментарі. Pipl.ua, технології для людей. Всім па-па!